В рамках започаткованого Міністерством культури України проєкту «Взаєморозуміння» представники Шведської академії «Svefi» та Львівського обласного осередку Всеукраїнського громадського об'єднання «Українська спілка інвалідів» побували у кількох містах, серед яких Львів, Рівне, Мукачеве. Херсон став останнім пунктом призначення. Скрізь говорили про необхідність створення книг у форматі «DAIZY», який передбачає голосове озвучення тексту книги, але від ем пе формату відрізняється тим, що за допомогою кількох кнопок спеціального пристрою незряча людина може знайти будь-яку сторінку.
Det finns konsensus eh, hos myndigheter och hos synskadades väktarkretsar att man ska prioritera skolelever och studenter de skulle inte falla på kläderna av, av läromaterial.
Книги играют очень важную роль в жизни незрячих. Это как основной источник а, приобщения к культуре. То есть как они имеют такое же большое значение для незрячих, как, например, радио и телевидение для а, зрячих людей.
Про слабкозорих людей у суспільстві майже забули. Про це свідчить той факт, що на всю Україну є лише шість спеціалізованих шкіл, а літературу шрифтом Брайля останніми роками майже не випускають. Щоб люди з особливими потребами відчули себе повноцінними членами суспільства, власне, і потрібна Дейзі-бібліотека, створенням якої уже переймаються волонтери.
Незрячі люди внаслідок відсутності книжок, доступу до е, книжки, так, вони позбавлені можливості отримувати вищу освіту. Ті незрячі, яким вдається закінчити виш, ну, повірте мені, це герої. Вони роблять подвиг.
Обласна книгозбірня імені Олеся Гончара із задоволенням долучилася до проєкту, що передбачає створення Дейзі-бібліотеки, адже тут уже багато років працює центр для користувачів з особливими потребами, де про інформаційні запити цієї категорії відвідувачів знають не на словах.
Ми цього давно чекали, бо минулого літа нам було подаровано тифлоплеєр, який підтримує формат DAIZY книг. І взагалі стандарт DAIZY – це такий міжнародний стандарт, і долучаючись до нього, ми приєднуємося до світового інформаційного простору.
Олександр Лавенюков, відвідувач семінару та частий гість центру для людей з особливими потребами, слабкозорий фотохудожник, як ніхто інший розуміє, як непросто живеться інвалідам. На світлинах із своєї останньої виставки «Особливі потреби – це не вирок» він закарбував людей із фізичними вадами, які, попри всі труднощі, намагаються жити повноцінним життям.
Когда люди видят то, что делают эти люди, не опуская, скажем так, рук, они понимают, что есть с кого брать пример.
Олександр, як і багато інших українців, сподівається на те, що Дейзі-бібліотека, яка є у багатьох європейських країнах, нарешті з'явиться і у нас. А в суспільстві знайдеться площина дотику для взаєморозуміння між світами зрячих та людей з особливими потребами.